Привіт, а сьогодні я заграю в самі непопулярні ігри про брейнротів. І пройду там як мінімум пару ігор. Оціню заслужений він онлайн. Чому іменно брейнрот? Ну, тому що я захотів так. Ну, а ми пішли. Ну що ж, заходимо у ігру з двадцять одним онлайном. Давайте ж ми подивимося, чого тільки така низька оцінка. Угу.
Assassini cappuccini!
Угу. Ні, я не виходжу.
Frigo camelo, buffo fardello.
Ой, ні, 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 не то. Вот так, щоб не мішало. Так, і що тут? Мені що ли надо за ними наблюдати? Я, я... Куда мені? Ага, все, нас телепортирують. Я помню, така було із... Я грав, да, не звідайте, що я там забув, із Кріштіану Рональдо. Вообще, чому я почав знімати це відео? Тому що я відео, що шість переглядів було на тому відео, і ви мене змотивували, типа. Ага. Тому, кіть ви хочете більше відео, типа, і то вам треба набирати актива. І кіть буде більше актива, то я буду робити більше відео. От я не робив до цього відео, тому що взагалі не було актива по нулям. А тепер я зайшов, побачив, що є актив, і сразу пішов робити відео. Ну, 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 ну. А де він був? Ага. Поняв. Яку ми поставимо оціночку ігрі. Так. Но мені кажется, ця ігра заслужить сто процентів лайк. Все. А ми пішли шукати друге. Ну, сімсот онлайн. двісті, двісті онлайн ігра. Що нам треба від неї ожидати? Якщо чесно, ну, по картинці це не особо. Ну, ми заходимо вже на сервер і будемо дивитися. Ага.
Угу. На перше, що я хочу сказати. Тута вообще друга, е, типа, свої брейнроти, типа, вони не під копірку взяли, а так, типа, постаралися. Ну, мінімально постаралися. От, як їх мати, от я їм спін, о, так спін. Угу. двісті п'ятдесят ка. Кого я можу купити? Ой, ой. Бир-бир, потапім, тралалело, тралала. Ай, не треба. В принципі, все поблизу от тіла брейнрота. Перше, що пети плюс-мінус одинакові. Ну, так як вони хоча б чуть-чуть відрізняються, то я також і бить поставлю за це. М. Ого, тут когда ж. Ого, це функція? Ні, я думав, це за... Ну, типа так. Не знаю, я в неї пограю чуть-чуть. І подивимося, скажемо. Ну, я до вас уже вернуся, коли я прокачаюся хоча б чуть-чуть мінімально. Срочно. Я украв, типа, оцього от брейнрота люто. Ой. І купив собі якогось фріго камело. Я тако. Тепер я вже самий професіонал. Ну, почти самий професіонал, тільки тип, якого я зараз буду питатися украсти от такого от дорогого брейнрота. Чекайте, який в нього. Ну, якраз ця база відкриває. А, йди сюди. Ай! Ай! Ой, я в базі. І що мені делать? Чекайте, золотий будар. Вау! Давайте його купимо так. І я ще чутка пограю, накуплю собі там якийсь рідких питів і дам оцінку ігрі, типа, я ще не награвся. Що це за база, типа? У нього гігантська жирафа Селестрі. Я піду зараз від нього красти. Ай, моя база. От мене крадуть. От мене крадуть. Нет! Отстань! Заколебал. Нет! На, пописку. Подписку. О, треба срочно. Блін, а, я не успіваю одного купити, другого продати. Ей, ей. Оцього. Нет, балерина капучино. Чекайте, у нього є там Лагранде. Піду подивимося на Лагранде.
Один мільйон, один мільйон. Це все круто, я поки ще, я ще не награвся. Так, я вернувся і от чесно. Чесна оцінка ігри. Заходимо і я скажу так. Ігра доста нормальна для свого, ну, типа, весу. Ну, я би даже можу сказати, в них колись заходив, але все, я її забрасив. Так. Так, записав. Ищем брейн. Управління брейнротів на луну. Ну, гаразд, давайте ми пограємо в якусь більш популярну гру. Наприклад, Brainrot Tower, отдохнемо від тих покупок. А то я реально устав в ігрі. Це, ну, просто шквар. А ми чутка пограємо, так повеселимося. Угу. Ой, скільки тут цвітів. Паркур сверх easy, можна хоча б чутка додати разнообразие. Типа тут аж впасти можна хіба що йти без ног, без рук і без всього, типу. Угу. Понял. Дякую. Не пропадають хоча б. Там, ну, все вже чуть-чуть тако екстрім. Що? Що мені предлагають так у всіх інвайтити? Угу. Зрозумів. Угу, зрозумів. Ще не до тролери стоїть. Хоп. Угу. Адмінки? Навіщо мені ті адмінки? Та ще й платити за них так багато. Ага. Це ще й робокси стоїть.
Ну, давайте все, типу. Все, пусть буде так. Хоп, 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 хоп. Хоп, хоп. Хоп, хоп. Так. Ну, давайте так, якщо я проходжу цей паркур повністю і ні разу не падаєте, то ви нічого не робите. Договорились. Так, а я це ще хочу смонтувати, типу, класти нарезки, щоб були на YouTube Shorts ще плюс. Ага. Знаєте що? Угу. Угу. Давайте я брейнрота возьму. Клем. Я тріпа, тропа, трупапа, кампет. Я зрозумів. Угу. Так, ну мені кажется, якщо ви хочете, на, на цьому я закінчу. Якщо ви хочете ще одну часть, як я буду проходити бркйнрот, всякий такий режим, але вже не бркйнрот, а Grow a Garden, або даже, може, якісь другі ігри, наприклад, які там такі. Дівюби, чи що ще. Ну, коротше, ви зрозуміли. Тому з вас має набратися як мінімум одно відео в YouTube Shorts на сто переглядів. І все. На цьому все. Всім пока.